Знаєш, якщо ти зараз переживаєш якісь труднощі у своєму житті, сум, розчарування чи тривогу, є вихід з цього. Знаєш, це є Ісус Христос, який може змінити все, що зараз з тобою відбувається. Тільки потрібно звернутися до Нього у своїй щирій молитві, щиро розказати все, що зараз в тебе лежить на серці, поділитися з Ісусом як своїм найкращим другом. І Він принесе насправді мир, любов, радість. Повір, повір Ісуса як живого, дійсно правдивого, дійсно присутнього, а не того, який зараз десь там перебуває на небі і йому зараз не до тебе. Ні, Ісус є поруч. Звернися, поговори з Ним як своїм найкращим другом. І Він тебе підтримує. Господи, благослови мене, благослови зараз цю людину, яка переглядає це відео, наповни її життя миром та любов'ю. Амінь.